Різдвяне колядування – це суто український звичай, коли молодь славить піснями господарів, бажає їм добробуту та міцного здоров'я. За це колядники отримують цукерки або гроші. Традиційно у піснях-колядках оспівується праця людини, добро, мир та справедливість. Однією з традицій різдвяно-новорічних свят в Україні є колядки і щедрівки. Починаючи з 25 грудня по-новому, можна колядувати, як тільки на небі з'являється перша зірка. Розпочинається свята вечеря. А ближче до її завершення діти збираються гуртом і йдуть вітати всіх колядками з народженням Христа. Колядувати ходять від хати до хати. Колядки співаються повільно, протяжно. Кожна колядка завершується віншуванням. Це значить побажанням родині достатку, щоб родина була здоровою, щоб родили добрі врожаї, велася худоба, були мир, добро і злагода.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник Святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрівки, як і колядки, величають господаря, господиню та їхню родину, зичать достатку, багатого врожаю, приплоду худоби, доброго роїння бджіл. Щедрують із вечора до півночі в переддень святого Василя, як ще кажуть, старого Нового року. Зранку цього дня господині готують кутю. Крім того, печуть млинці, пироги з сиром, варять вареники, щоб було чим пригостити щедрувальників. На столі цього вечора також ковбаси, холодець, шинка. З вечора щедрувальники обходять оселі. Щедрують переважно дівчата. Кожна щедрівка має неодмінний приспів: «Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір». На цілий світ відомий щедрик. Щедрівка в обробці Миколи Леонтовича. Її виконують в Україні, а в Америці, Британії та Канаді стала лейтмотивом Різдва у багатьох відомих фільмах.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрики, господарю, подивися на кошару. А мишки покотились, а рибочки народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрики, господарю, подивися на кошару. А мишки покотились, а рибочки народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе Весь хороший, будеш мати хороший. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.